Я вирушаю в невелику мандрівку до міста Тростянець. Це неподалік від Охтирки, там, де я живу. Тому я тут гуляю часто. Але сьогодні хочу показати, який особливий Тростянець. Перша наша зупинка – круглий двір.
Всім привіт! Я Адель Мірошниченко. Сьогодні в місті Тростянець.
Ходімо в парк закоханих. Тут дійсно атмосфера закоханих. Сердечки, фонтан, скринька, карета. Багато їдять в цей парк святкувати весілля. В альтанки біля великого озера. Ходімо далі в парк імені Чайковського. Тут дуже багато можна побавитися і побачити цікавого. Скульптури, качелі, озеро з качечками. Коли я подорожую, то в мене завжди гарний настрій. Я бачу багато нового, цікавого. Але, як завжди, хочу смаколика. Ходімо, я вам напроти круглого двору покажу солодке містечко.
Напроти круглого двору є солодке містечко. Ходімо. Ну все, друзі, до побачення. Такий Тростянець. Пока.
Друзі, знаходьте свій вільний час та подорожуйте. Це дуже цікаво. Пока!